Хочу виразити дуже свою вдячність за проведену, проведені міроприємства по виставці та відвіданих виробництв. Ми були два дні на виставці, побачили багато нової продукції і познайомилися з цікавими виробниками. Сьогодні ми їздили на виробництво до цих виробників і нам розказали і показали повністю, як вони виготовляють свою продукцію. Виробництва були різного рівня, від досить простого і ручної праці до досить високоякісного і продуктивного виробництва, де використовуються різноманітні сучасні верстати.
О.
Ще раз хочу виразити свою вдячність за дане мероприятие.